Всім гарного вечора. Сьогодні у нас п'яте липня. Ми вже вибрали весь часник. Ось діляночка. Завтра діляночку перекопаємо та вдобримо, полємо, і буде у нас тут другий оберт. Або кукурудза, або зелень, або горох. Подивимося, що. Або огірки. Ось ця діляночка, де був горох, вже оброблена. Зараз ми будемо теж саджати на другий оберт. Ось я приготувала. Будемо тут саджати горох. Це мій улюблений Оскар. Він дуже врожайний, великий, гарний, солодкий. Ну, тут я вважаю десь рядочка два, а по, на тій діляночці через дня чотири-п'ять, може ще два рядочки. Щоб він не одразу пос... весь, весь поспів. Потім кріп посіємо, щоб на серпень місяць була своя зелень та зонтики для консервування. Потім тут сіємо спаржеву фасолю, отаку жовту, отаку зелену. Ось. І садимо на другий оберт ось цю картоплю. Тут я зважила п'ять кіло. Ми завжди так робимо. На другий оберт ми саджаємо зазвичай собі, щоб у вересні їсти молоду картоплю. А та, що вже на зиму, вона вже піде на зберігання. Тож, починаємо другий оберт. Зараз будемо сіяти спаржу. Ось садимо картоплю, там посадили чотири рядки спаржевої фасолі та один редиси, редиски гібрида. Садимо майже вночі, тому що зараз пів дев'ята вечора, бо спека спала, можна садити. Ось зробила рядочок.
Посипали попілом, розкладуємо картоплю, загорнемо на другий оберт. Також ця ділянка буде вже засаджена. Подивимося, який, яка буде врожайність. Може, у другу частину літа буде більше дощів та буде кращий врожай. Всім гарного вечора, мирного неба. Разом будемо з вами слідкувати за другим врожаєм. Це одна діляночка буде. Потім отам, де часник. І на днях будемо копати голландську цибулю. Вона вже майже вся дозріла. І там також ми будемо садити другий оберт. Ну, скоріш за все, там буде зелень та редька. Тож, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. Будемо разом вирощувати, дивитися, як розвиваються рослини у другому оберті, краще, ніж у весняному, чи гірше. Будемо разом з вами міркувати та вирішувати, треба чи не треба саджати у другий оберт. Знаю тільки, що огірки я завжди саджаю у другий оберт, бо дуже багато просять мене клієнтів, то вони непогано себе показують. Картоплю саджала у тому році, то для себе теж добре була свіженька у вересні картопелька молоденька. А інше спробуємо. Тож залишайтеся, підписуйтесь. Всім вдячна за вподобайки. Мирного неба!